Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає компанія Електромотор. Сьогодні маємо бажання показати вам ось такий ручний інструмент від виробника Ryobi. Країна походження у нас є Японія. Як ви бачите уже на відео, видно, що якість доволі таки у нього гарна. Хотів би ще звернути увагу на його сногсшибательний, як то кажуть, дизайн. Фірмовий Ryobi, зелено такого чорного кольору. Що хотілося би про нього сказати. Відразу подивимось трошки на його специфікацію. Маємо модель під назвою R18JS. Він у нас працює від 18-вольтової батареї. Бачимо на корпусі нашого маркировку OnePlus. Це означає, що у Ryobi є спеціальна лінійка акумуляторів під назвою OnePlus. І це означає, що від всіх акумуляторів OnePlus буде працювати цей у нас лобзик. Бачимо також максимальну глибину різу по дереву 101 мм та маємо таку характеристику, як кількість ходів за хвилину. Від 1100 до 3000 ходів за хвилину. Дана характеристика у нас регулюється за допомогою ось цього рычажка. Можна додати швидкість або віднімати швидкість, як вам потрібно при вашій роботі. Маємо із елементів керування ось таку дуже зручну прорезинену ручку, ось такою фактурою у вигляді плюсиків або хрестиків. Маємо ось такий плавний курок, дуже зручний в використанні, і фіксатор, завдяки якому ви можете зажати і працювати з даним шурупокрутом ось таким чином. Відпускаємо, раз, відскочило. Також маємо 4 ось таких режими. На першому режимі ми можемо різати метал, на другому режимі ми можемо різати ось такі металеві труби невеличкого діаметру, на другому режимі можемо різати дерево під кутом, та на третьому режимі можемо різати дерево по прямому. Ось так він виглядає, доволі таки якісно виконаний. В комплекті у нас іде ось таке лезо, також дуже якісного виробництва. І в залежності від комплектації, також забув сказати про ось такий наш шестигранний ключик, який допоможе вам у монтажі вашого леза. Також, в залежності від комплектації, у вас може йти із ним акумуляторна батарея, наприклад, на ємність 2 Ах або ж більшої, та зарядний пристрій для нашого акумулятора. Наприклад, як в нашому випадку, у нас зарядний пристрій Під назвою модель його RC18120 і його номінальна швидкість заряджання 2 ампера в годину. Тобто даний акумулятор, як для прикладу, буде заряджатися у нас рівно годину. Тож, дорогі друзі, ось такі лобзики є у нас в наявності. Будемо раді підібрати вам потрібний по характеристикам. Також, що хотілося б трошки ще сказати про нього, це те, що працює він, як я вже сказав, від акумуляторної батареї 18 вольт, товщина пропилу по деревині максимальна 101 мм і по металу максимальна 6 мм. Вага його складає всього лиш 2,5 кг. Дуже зручно він сидить в руці. Тож, дорогі друзі, за ось такими лобзиками і іншими інструментами Ryobi звертайтесь до нас в компанію «Електромотор». Гарантію дає виробник на такі інструменти 3 роки, доволі таки немало, а це свідчить про те, що виробник дуже впевнений в якості свого товару, свого інструменту і своїх всіх приладів. Допоможемо із радістю вам підібрати потрібну вам комплектацію, наприклад, із батареєю та зарядною станцією, або ж без батареї зарядної станції, якщо, наприклад, ви вже є власником якогось ручного інструменту або ж іншого інструменту від виробника Ryobi, і у вас вже є такі прилади, як акумулятор та зарядна станція. Тож, повторюсь, будемо раді вашим зверненням. Залишайте замовлення на нашому сайті elektromotor.com.ua або ж телефонуйте по нашим робочим номерам телефонів, які вказані під відео та на сайті. І з радістю зробимо вам невеличкий бонус у вигляді, наприклад, знижки або ж безкоштовної доставки. Зробимо вашу купівлю, як то кажуть, більш приємною, щоб вона вас порадувала і ви ще до нас звертались і не раз. Тож, дорогі друзі, звертайтесь, чекаємо на ваші замовлення. Гарного вам дня і до побачення.